Привіт, друзі! Мене звати В'ячеслав, я працюю в компанії KoreaStyle. Я займаюся підбором автомобілів з Південної Кореї. І в цьому відео я хочу показати, які автомобілі в нас присутні на аукціоні Аutobell. Це аукціон раніше називався Glovis, і дуже багато відео навіть на моєму каналі ви могли бачити раніше. Чому не знімав раніше відео по підбору автомобілів? Тому що, в принципі, в цьому не було необхідності, не було економічної обґрунтованості, тому що автомобілі в Україні дуже просіли в ціні, і їх можна було купити набагато дешевше, аніж привозити звідки та ще й чекати на автомобіль. От зараз це таке знайомство з автомобілями з Кореї, щоб ми змогли з вами конструктивно зробити вивод, чи вигідно автомобілі ці, ці завозити в Україну. Зараз зробив вибірку по сонатам. Ви знаєте, що якщо ми шукаємо недорогий седан, але надійний, якісний і також недорогий в обслуговуванні, то це Соната, це Аванте, це стосовно Hyundai. Або якщо ми там, наприклад, нам більше подобається дизайн від Kia, то ми дивимося K п'ять. Тобто немає значення великого, що ви виберете, чи то Kia K п'ять, чи то Hyundai Sonata, це досить однакові, однакові автомобілі, в них немає великої різниці аніж конструктивно, аніж по технологіям. Дуже незначні відмінності, яка вам по дизайну більше подобається, то можна вибирати. А зараз вибірка в мене по сонатам, і якщо ви пам'ятаєте моє відео раніше, можете подивитись, то на основному меню ми, в принципі, бачимо всю необхідну інформацію. Тобто, ну, наприклад, тут ми бачимо рік, тут ми бачимо коробка, тут автомат, і автомат буде досить завжди, тому що механічна коробка, вона зустрічається дуже рідко. Це у нас є в парку автомобілів декілька K п'ять з механікою. І от чому я ще підбираю автомобілі саме ці, тому що ми є також власниками свого парку, парку прокату автомобілів, і це прокат для власного користування, а також прокат для роботи під таксі. Тому в цих автомобілях ми знаємось, тобто ми багато вже років їми користуємось, знаємо слабкі місця, їх, в принципі, не так уже й багато, і їхні переваги. Переваги – це надійність, це перевага – це простота, і також перевага – це економічність даних автомобілів. Дані автомобілі на СТО прибувають досить рідко, і це сама велика перевага.
Що стосується автомобілів, так, ми бачимо тут автомат, коробка, бачимо об'єм, буде завжди два літри. І це в нас бензин, це в нас гібрид, це я вже так згадую. Символи корейську я не знаю, але просто інтуїтивно знаю, де що знаходиться, як декілька значень виглядає. Тут у нас є оцінка аукціону, і це основна характеристика, і також є ціна. Ціна в нас тут в мільйонах вон. Тут, наприклад, ось це сім мільйонів вісімсот тисяч вон, оцінка п'ять, це досить непогана оцінка, а сім трошки краще, тобто цифра, якщо вище, то автомобіль в більш гарному стані. Ну і перша буква, літера, вибачте, повинна бути ближче до літери A. А, так, ну, зрозуміло, що дає ця інформація. І давайте знайдемо якийсь гарний варіант і попробуємо його прорахувати і подивитись його властивості, характеристики. А ось, наприклад, у нас є автомобіль шістнадцятого року, в нас досить невеличкий пробіг автомобілю, оціночка А один, тобто він, кузов буде цілий, але буде багато косячків по ньому. Тобто це царапін, підкрасів і так далі. І є стартова ціна досить непогана, тобто це до шести мільйонів вон. Щоб зорієнтуватися по ціні в Україні, то з доставкою автомобіля, доставка вона досить вирісла в ціні, це правда, і, але з, за рахунок того, що автомобілі стали трошки дешевше в Кореї такі, то в принципі один на один, як до війни, ціни підходять під газові автомобілі. Я маю на увазі автомобілі там п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий роки, це на те, яких приділяю увагу. То цей автомобіль вийде в Україні десь в одинадцять тисяч, якщо брати по старту, може бути трошки менше. Це я беру запасом на всілякі, ну, там, негаразди, які можуть стати з термінами, з простоями і так далі. Ну, бачимо, що ось ціна лоту, це виграшна ціна шість мільйонів сімсот тисяч. І дійсно даний автомобіль вийде в Україні десь трошки більше за одинадцять тисяч доларів. Це бюджет під ключ, тобто сюди входить і покупка автомобіля в Кореї, сюди буде входити і його логістика, доставка, розмитнення, брокерські послуги, тобто все, окрім там, мабуть, що технічного обслуговування автомобіля, якщо потреба буде, і там, наприклад, вставити газовий клапан під, ну, під наші заправки.
По автомобілям, що ми маємо дивитись? Ну, по-перше, в нас є фотографії, вони є досить в гарній якості, тобто ось можемо подивитись автомобілі з різних боків. Оскільки сервер знаходиться в Кореї, він трошки підтуплює і картинка перемикається не так швидко, але з цим приходиться миритись. <clears throat> Тому в онлайн-відео знімати, знімати досить важко. Ну, візуально, якщо так бігло продивитись, то в принципі автомобіль виглядає досить непогано. Але це не тільки ця інформація, яку ми можемо подивитись на аукціоні, також можна подивитись салон, можна подивитись технічний ліст, наприклад. Тобто ми бачимо, це як техпаспорт на автомобіль, тобто є його ВІН-код, назва двигуна, модель двигуна, рік автомобіля і також коли він проходив технічний огляд. Тобто ми бачимо, що регулярно автомобіль оглядався. А, так, також по автомобілю ми можемо подивитись і іншу інформацію. Так, це інформація, яка стосується оцінки. Тут ми бачимо, там, наприклад, А один, да, і що це означає. Можу вам включити перекладач. І, в принципі, ви бачите, що літера А вона означає, що не було якихось там серйозних більш-менш ремонтів. Ну, перевод такий собі, це Google перевод, тому, в принципі, тут, бачите, є якась система балів. І також ці бали нарахування можна також тут подивитися, якщо комусь це буде цікаво. Що ми можемо ще побачити тут? Ми можемо бачити, побачити страхову історію і страхові випадки. Тобто ось тут страхові випадки у нас були. Також ми можемо подивитись тут скелет автомобіля. Тобто ми тут бачимо, які косяки по автомобілю були. Тобто буквочки П П це в нас були підкраси, ікс ікс це в нас заміни. А якщо, наприклад, там просто П, там, то потребує перекрасу. Але якщо там буде навіть невеличка царапинка, павутинка, малесенька-малесенька десь, буде стояти буквочка П, тому просто на П я не звертаю уваги, а ось, наприклад, на такі ось моменти я вже дивлюсь. Буквочка В це каже про те, що тут був якийсь ремонт. Ну, можливо, це, це лонжерон, тут у нас е, е, кріплення телевізора, і може тут якісь моменти був, але це треба оглядати на, перед аукціоном, перед торгами цей автомобіль, якщо він сподобався, але якісь тут моменти по ньому є і на фотографіях не видно, тоді людина виїжджає на, на сам аукціон і дивиться цей автомобіль. Ну що, тут, в принципі, по автомобілю все зрозуміло, по ціні, в принципі, я вас зорієнтував, скільки шістнадцятого року буде коштувати автомобіль, але я вважаю, що, в принципі, автомобіль за станом можна знайти краще, тому тобто, я би цей автомобіль пропустив. Я дивлюся автомобілі суто L P I, тому що в парку у нас такі, в нас двадцять два автомобілі. Якщо в когось є бажання, їх, на них, на них можна проїхатись, можна подивитись на них і для себе зробити якийсь висновок, чи вам потрібен такий автомобіль. Ну, мені подобається. Є в нас ще такі автомобілі, він п'ятнадцятого року, оціночка краща, пробіг, ну, приблизно десь такий же, тобто він невеликий. І якщо казати про себе, мене не хвилює пробіг, якщо він там, ну, наприклад, там триста тисяч, там триста п'ятдесят тисяч. Тому що я знаю, що ресурс даного двигуна це два мільйони і може бути, якщо при правильному користуванні і обслуговуванні. Тому, ну, для мене це не проблема, якщо в автомобілі є не сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, а, наприклад, триста. Тобто я вже просто дивлюся за станом автомобіля. А, так, ну давайте п'ятнадцятий рік. Я бажано дивлюся автомобілі шістнадцятого року, але можна, в принципі, подивитись. Ну, от автомобіль ще або не зігр-, не зіграв за часом, тобто ще він буде торгуватися, або а, ніякого а, інтересу цей автомобіль не проявив. Скажімо так, я вибачаюсь за мову, я українською спілкуюсь недовго, але вивчаю активно. Е, так, е, який ще автомобіль буде цікавий? Ну, от можна дивитись такі автомобілі, так? Але якщо б він був би не десятого, а починаючи з дванадцятого року, ви шукаєте автомобіль не під роботу, а під, так, під таксі, а під, під себе, то, в принципі, автомобіль з невеликим пробігом, навіть якщо він там дванадцятого року, бо з дванадцятого року двигуни вже були більш надійними, можна купувати. Тобто такі автомобілі вийдуть вам до десяти тисяч доларів в Україні. Вони також досить надійні, вони не з-під таксі. Це аукціон, тут з-під таксі дуже мало автомобілів буває, але там стоїть позначка, де, в принципі, ми також можемо якось їх відрізнити. Є, є певні свої там моменти, на які я також вам буду казати. Ось тут є такий гібридик, в принципі, за невеличкою ціною, але з поганою оцінкою. Ну і, в принципі, в принципі, на цій сторінці я такого, щоб щось цікавого більше не бачу. А що ще можна тут подивитися? Оціночка погана.
Так, тут у нас L P I десятий рік, це не цікаво. тринадцятий рік більш-менш пробіг невеликий. Оцінка, ну тобто по кузову косячки є, але це ж тринадцятий рік, зрозуміло, що то мають бути. І дивимось, ну, по-перше, стан. Бачимо ось таку ситуацію, ви вже знаєте, що це означає. Тобто автомобіль навіть отримував удар ззаду, позаду, тому що бачимо, тут підкраси є, і тут навіть якісь ремонти, тобто має бути якась шпаклівка. До шпаклівки кожна людина може відноситись по-своєму. Я, наприклад, якщо автомобіль зроблений нормально, то я і відношусь до цього нормально. Якщо там тонни шпаклівки, то, звісно, такий автомобіль, автомобіль купувати не хочеться. Що стосується ціни, ми бачимо, що автомобіль не зіграв, і робимо для себе висновок, що близько двох мільйонів вон такий автомобіль можна купити. І кому цікаво такі автомобілі, скільки вони будуть коштувати в Україні, ви можете звернутися до мене або в коментарях, або особисто, є телефон, і я вам дам більш розширену відповідь, скільки він коштує і в чому, які переваги цієї моделі автомобіля саме в цьому кузові і так далі. А що ще я хочу подивитись? Все ж таки хочеться знайти якогось New Rise адекватного за станом та ціною, але щось, щось не видно. Так. L P I тринадцятого року, дванадцятий рік. От, кстати, досить, досить цікавий автомобіль. Дивіться, оціночка А чотири, це дос-, ну, непогано для дванадцятого року. З дванадцятого року в нас вже надійний двигун. А, як його знайти? От ми бачимо L чотири N A, це модель цього двигуна. І так само я завжди перевіряю тут в технічному паспорту автомобіля, тому що ця інформація це заповнює людина, а ось ця інформація це скан документу по автомобілю. Тому її треба перевіряти і ось цьому довіряти на сто відсотків я би не став, тому що я, в мене вже були такі прецеденти, коли дані відрізнялись. А, Так, ми побачили, що тут двигун L чотири N A, і цей саме двигун з дванадцятого року ставиться в цей кузов, і це досить надійний двигун цього автомобіля. Він не дуже відрізняється від сучасних газових автомобілів, тому, в принципі, я би його брав.
А, так, невеликий пробіг, оціночка непогана. Тут ми бачимо, що якісь моменти підкраси були, але в принципі нічого суттєвого. Ну і тут треба перевірити ось це крило. Ми можемо перевіряти зовнішній стан цього автомобіля по фотографіям. Є фотографії в ейч ді якості, вони, в принципі, досить непогані, і можна для себе зробити якийсь висновок стосовно там якості ремонту автомобіля, там, по зазорам, там, по ось цим всім моментам, наскільки оці тут закруглення є, немає, яким чином цей, цей автомобіль, це крило ремонтувалось. Але якщо є якісь сумніви, то ми їдемо і перевіряємо цей автомобіль саме перед аукціоном і робимо відеозвіт, за яким вже там купуємо цей автомобіль або ні. Ціна невелика, ми бачимо, так, це два мільйони вісімсот шістдесят тисяч вон, і я вважаю, що це адекватна ціна. Ну, наприклад, під роботу в таксі я би такий автомобіль би не брав, тому що якщо для під бізнес автомобіль вже має перехідний стан, він вже не буде, його можуть вже не взяти в комфорт для роботи, наприклад, в уклону, і також є свої якісь там граничні стани по взяттю в комфорт службу таксі автомобіля по, за цим ріком. Тобто, якщо б він був би з чотирнадцятий рік, то він був би більш привабливий. Але якщо для себе, то це досить комфортний автомобіль. Я дуже бачу, що тут дуже гарна комплектація. Звідси бачу, що є панорама, бачу досить непоганий стан, безключовий доступ. Ну, автомобіль виглядає дуже класно, безключовий доступ, є великий екранчик і стан по салону, ну, в мене немає якісь там зауважень, особливо, якщо ми дивимося, що це дванадцятий рік, так? Тобто автомобілю більше, ну, десять років, скажімо так. А, так, завдання цього відео — це знайти New Rise, але я щось New Rise поки що не бачу, не бачу. До таких автомобілів ми ще не дійшли, тому що вони за ціною, ну, під мої завдання не підходять, але якщо вас цікавлять такі автомобілі, то можемо також їх прорахувати. Було питання сьогодні в мене, скільки треба часу, щоб автомобіль приїхав до України. Ну, логістика зараз вона не така швидка, ви знаєте, але альтернатив немає. Тобто можна вести автомобіль через Європу, можна через е, Румунію, ну, тобто також через Європу, але просто через е, Чорне море. Е, Є свої моменти в цій логістиці з обох боків, і ми вибираємо той, який найкращий і дешевший на даний е, час. Але це три місяці. Три місяці – це нормальний термін. Якщо брати запасом, то чотири, два з половиною – це фантастика.
Я би на це не надіявся. Так, по автомобілям я тут нічого такого не бачу поки що. Є гібриди, кому цікаво, бензин, бензин, L P I. Дуже поганий стан, тому дивитись немає сенсу. Гарний стан L P I. Ну, пробіг дуже маленький, автомобіль буде коштувати космос. Ви, якщо хтось пам'ятає, ще останнє відео я знімав рік тому, якщо пробіг менше ніж сто п'ятдесят тисяч, автомобіль цікавий під кредитування в, на внутрішньому ринку, і ціна на нього просто взлітає. От бачите, тут сімнадцятий рік, ми дивились там шістнадцятий рік, і ціна була набагато менша, і тут вона зайшла за десять мільйонів, а це оверпрайс, скажімо, для нас. Хоча стан автомобіля досить непоганий, якийсь момент тут є, але я вважаю, що то не суттєво. А, так, но New Rise я не знайшов. Не знайшов поки що. дев'ятнадцятий рік буде досить, мабуть, дорогим, але можна подивитись. Хоча ось така ціна. Зараз, хвилиночку, я, мабуть, його і прорахую. Давайте подивимося стан. А, хоча заміна обох, заміна з обох боків крил автомобіля, є якісь по лонжеронам моменти. Ну, тут, а, ні, мабуть, що такий автомобіль я б не брав. Але якщо там, наприклад, дивитись по ціні, то, в принципі, більш-менш нормально. А що тут є на цій сторінці? Старий автомобіль. Ну, от ще New Rise, стан автомобіля досить непоганий, вісімнадцятий рік, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг. І ось дивіться, New Rise, от, в принципі, досить цікаво. А в нас перша реєстрація була в вісімнадцятому році. Давайте подивимося по техпаспорту, він також стоїть вісімнадцятий рік. Треба ще перевірити шильдик, щоб там був вісімнадцятий рік. Стан непоганий. Тобто ми бачимо, що є сліди заміни капоту, але мінявся чи ні, то треба перевіряти перед аукціоном. Але я вважаю, що то не суттєво. Він міг просто скручуватись для того, щоб зробити заміну, наприклад, або перекрас крила. Тут перекрас крила відзначений. В принципі, по схемі автомобіль досить непоганий, по картинкам, в принципі, також досить непогано.
Можна дивитись от в такій якості, але вже як коли автомобіль мені сподобався, я вже переключаюсь на цей режим, а тут фотографії вони, ну скажімо так, переключаються довго. Якщо я там сам дивлюсь автомобіль, то а, я на це витрачаю час, а ось якщо я знімаю таке відео а, обзорне, то в принципі я вже а, або ставлю на паузи, або просто стараюсь так не дивитись, тому що, бачите, дуже довго. Давайте порахуємо, що такий автомобіль може коштувати в Україні, тому що, в принципі, по цим даним він виглядає досить непогано. Технічний ліст я дивився, страхову історію. Є якийсь випадок, але він невеликий, на триста сімнадцять тисяч вон. Це суто всі затрати на ремонт цього автомобілю, і якщо подивитись на схему, то це перекрас крила, і воно, в принципі, сходиться це з цим ремонтом. А зараз поставлю на паузу і порахую, скільки буде коштувати даний автомобіль під ключ в Україну. Ну що, друзі, в принципі, досить непогана ціна виходить. дванадцять двісті – це ціна даного автомобіля в Україні під ключ. Тобто це і з розмитненням, і з логістичними затратами автомобіля. Я порахував маршрут, цей автомобіль відправляється з Південної Кореї у Румунію. З Румунії доставка зараз контейнера. В контейнері вміщується чотири автомобіля, тобто якщо везти контейнером в Румунію, потім перевозити автомобіль в Україну, розмитнювати, брокерські затрати, тобто це всі витрати, і автомобіль вийшов, вийшов в мене дванадцять двісті. Ну, я вважаю, що, що даний автомобіль за таку ціну в Україні купити неможливо. Я бачив на авторі дуже багато а, подібних варіантів в таку ціну, але, але там були автомобілі всі з-під таксі. Ви вже знаєте, як їх розрізняти. Я нагадаю тим, хто не дивився мої відео раніше стосовно автомобіль таксі, не таксі, і саме простий такий спосіб, як розрізнити, по-перше, це пробіг. Тобто, якщо автомобіль працює в таксі в Южній Кореї, це приблизно сто п'ятдесят — двісті тисяч на рік він може проїхати. А якщо зовнішньо дивитись, то у автомобіля з Кореї ось тут будуть такі чорненькі бризговички. Це особливість комплектації таксі автомобілів з Кореї. Тут їх немає.
Так, автомобіль у нас тут на ключі, тут немає безключового доступу. Так, і також ми можемо подивитись, що якщо б цей автомобіль був в таксі, то тут в нас би було пластиковий пол. А тут у нас ми бачимо, що о, в нас ковроліна, це каже про те, що це автомобіль комплектації не таксі. От ми побачили, що це дійсно сімнадцятий рік, хоча перша реєстрація була вісімнадцятого року. Ну, то, в принципі, все логічно, так все і буває. Також, як коли автомобіль в таксі, тут є всілякі отвори для кріплень навігаторів і так далі. Тут цих признаків немає, тому це автомобіль з внутрішнього ринку. І якщо ось тут навіть перевести, а зараз переводчик погано працює з хромом, або ми бачимо, це рент-а-кар, тобто автомобіль був або в лізингу, або під оренду. Це досить такий термін поширений, тому це автомобіль, в яким, власне, користувалася, скоріш за все, одна особа. Ну і це видно, видно по його стану, тобто він досить в гарному, хоча і ось такий ось пробіг. Ну що, ось такі автомобілі вже я рекомендую до покупки, тому що автомобіль вже досить сучасний. New Rise він виглядає красиво, класно, і ціна, в принципі, не космос, дванадцять двісті в Україні його такий автомобіль купити майже неможливо. Це навіть десь починаючи з тринадцяти тисяч, такі автомобілі вже з'являються в продажу, якщо вони в нормальному, в гарному стані і ось такою оцінкою, тобто по ньому, по ньому не було якихось суттєвих ремонтів і так далі. Ну, от робимо висновок, що в принципі тисяч за дванадцять тринадцять можна купити гарний автомобіль з Кореї і отримати його через три місяці. Це, в принципі, реально. реально. А якщо треба автомобіль якийсь більш дешевий, але на ньому треба багато їздити, можна брати от на попередньому кузові, це кузов Y F, і отримати його там тисяч за вісім, за дев'ять. Я маю на увазі ось цей кузов, але на L P I. А от, наприклад, перехідні варіанти по типу L F. Це в нас кузов, вам зараз покажу. Це ось цей кузов. Ось цей кузов можна отримати приблизно за одинадцять, десять з половиною, одинадцять тисяч. Але вважаю більш вигідною ціною, вигідним придбанням це автомобіль саме New Rise, тому що він більш сучасний і він, скажімо так, ну, Більш, більш вигідний по ціні, якщо там орієнтуватися на характеристики, властивості і так далі. Ну що ж, дякую за увагу. В принципі, для себе я висновок зробив. Це моє перше відео. Я навіть не дивився ці автомобілі раніше, не проявляв інтерес, займався трошки іншими справами, але зараз в мене є завдання пошукати два автомобіля New Rise, і я для себе вже висновок з ціноутворенням і з тим, що має пропонує, пропонує нам Южна Корея, Південна Корея, мені все сподобалось. В принципі, ціни нормальні, не завищені, і незважаючи на те, що логістика вона вирісла в ціні, автомобілі все рівно можна брати, вони, вони будуть краще за ціною в Україні, ніж ті, що купувати тут. Дякую за увагу, всім пока.